Того року була препогана сира зима. В французькому місті Леман кожного вечора на роботу виходив старий ліхтарник. Старший горбатий чоловік, який вже не мав здоров'я. Він йшов від ліхтаря до ліхтаря, мав свій переносний ліхтар, знімав ковпак з того вуличного світильника і лучиною запалював вогник. Від свого вогню той вогник. Це було кілька століть назад. В той час Франція була не в найкращому стані. Убогість, голод, особливо зимою, коли все довкола потонуло в багнюці. В місті було мало харчів, мало дров на каміни, люди не мали роботи, ходили обірвані, ходили в лахміттях. Сіре і тяжке видовище. І ось цей час той старий чоловік займався своєю справою освітлювати вулиці. Багато людей йому заздрили, тому що роботи не було, люди тяжко перебивалися, шукали по місті хоч якийсь підробіток, щоб на вечір додому принести дітям кусок хліба. І вони дивилися на того старого і думали, от йому пощастило, він має роботу. Старий не робить, запалив вогник і все. Але ніхто з них не здогадувався, яке тяжке життя цього чоловіка. Тому що одного дня він помер. І прикликали священника вже на панахиду готувати до похорону. І коли священник прийшов, тільки тоді довідався правду про того горбаня, коли жінка розповіла, що йому вже багато років ніхто не виплачував зарплату, тому що так комунальне управління вже не мало грошей, а ніхто інший не хотів братися за цю справу. Навіщо хтось буде робити без заробітку? І тому цілими днями той старий горбатий ходив, шукав якийсь підзаробіток. Комусь дрова наколить, комусь води принесе, якісь стайні вичистить, щоб мати за щось якось прогодувати свою сім'ю. А потім після тяжкого дня він вечором брав свій ліхтар і йшов на роботу. І священик здивований запитав, але чому він це робив, якщо йому ніхто не платив? Як чому? Здивувалася убога жінка. Він же завжди казав, а якщо буде темрява, хтось спіткнеться, хтось вдариться, а може хтось зіб'ється з дороги і додому прийде занадто пізно, а там на нього чекають. Того вечора місто Ліман потонуло в мороку. Ніхто не запалив ліхтарі. І ціле місто гомоніло, де той старий нероба? Ми через нього в темряві. Де він ходить? Де його носить? На похорон прийшло дуже мало людей. Дружина, кілька сусідів і діти. І ж тільки через пару ночей люди збагнули, що це не через старого неробу в них темрява, це через старого горбатого ліхтаря в них завжди було світло.
Так по сьогодні про нього, про старого Жака, ходять легенди. Кажуть, що хто заблукає недалеко міста Ліман, він починає молитися, і вдалині появляється старий горбань зі своїм ліхтарем, з вогником. І він веде людину туди, де її люблять, де її чекають. Любі брати і сестри, сьогоднішня притча про таланти. Прекрасна, надзвичайно глибока притча про господаря, який дав комусь 10, 5, комусь 2, комусь 1. Виникає запитання, а який талант важчий, який більший? Чи можуть тих 5 бути такими, як той один, чи й той один може перевищувати 10 талантів? А все залежить не від талантів, а від людини, яка отримує свій дар. Старий горбатий Жак. Він не вмів ані писати, ані читати. Він не мав ніякої професії. Він йшов своєю лучиною, а невиховані брудні діти за ним кричали: «Горбатий вогник, горбатий вогник». Але про нього вже сотнями років легенди складають. Він мав один єдиний талант – запалити вогник. І знаєте, та сьогоднішня притча. Якщо ми в неї вдумаємося, дивіться, господар роздає майно, роздає таланти. І це не він відправляє тих своїх слуг, ідіть в широкий світ, робіть, що хочете, я вам дав все, що міг. Це він вступається з свого дому. Це господар іде з дому, а тих слуг залишає на всьому готовому, на господарстві, на будинку, на тому майні. Керуйте, господарюйте, як хочете. Ось той світ прекрасний, і Бог, який з нами так повівся, сотворив для нас цей світ, ми народилися на все готове, і Бог тут над нами не стоїть як наглядач, як начальник, як тиран, який буде бити пальцем за кожний злочин, за кожне, що ми неправильно що зробили. І нам дав повну волю, повну свободу. Тільки виконай ті таланти, використай ті таланти, які тобі дані. І найцікавіше, ці таланти він дав нам не для себе. Тому що коли господар повернувся, він не відібрав ані відсотки, ані дари від своїх слуг. Він не забрав того, що мав 10. Ні те, що він заробив, ні те, що він отримав. І в того, що 2 таланти, якому дав, також і сказав: війди в радість пана свого. Я тебе поклав над малим, будеш над великим. Ти був вірний над малим, поставлю тебе над великим. І тут виникає, знаєте, один ще такий цікавий парадокс. Людям завжди здається, що як вони щось мають, то для того, щоб це зберегти, треба заховати. Треба нікому не давати. Маю кусок золота, десь треба закопати його, щоб ніхто не вкрав, щоб ніхто не забрав. А сьогоднішньої притчі бачимо зовсім іншу істину. Чим більше ти роздаєш, тим більше ти маєш. Навіщо тобі той талант, якщо ти його не роздаєш? Він не потрібен.
Він закопаний, він не корисний. От якщо б я був талановитим музикантом і закривався би собі в хаті і для себе там грав на скрипку, щоб насолоджуватися музикою, щоб ніхто більше не чув мого таланту, навіщо той талант? Або якби наш Тарас Григорович Шевченко, геніальний поет, закривався собі в хаті і розказував собі вірші. Яка була б користь? Але чим більше роздаєш, до речі, так само і в економіці. На чому бізнесмени заробляють великі гроші? На тому, що вони не бояться витрачати те, що мають. Не бояться вкладати, не бояться якось те розширювати. А хто закопує, той проїдає. Знаєте, сьогоднішньої притчі навчимося, можливо, як для мене найголовнішого, щоб не дивитися на чужі таланти. Тому що скільки музикантів пішло в небуття, а художників, а поетів. А про старого Жака по сьогодні пам'ятають. Тому що не талант красить людину, а людина красить свій талант. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.